Усім привіт! Це відео буде про нові вудилища компанії Golden Catch, які надійшли в продаж на початку весни дві тисячі двадцять п'ятого року Evolution X-Duo. Особливість цих вудилищ у тому, що вони комплектуються двома верхніми колінами різної спрямованості, у нашому випадку фідерним і короповим. Ідея такого форм-фактору вудилищ не нова, а ось застосування відрізняється залежно від регіону риболовлі. Наприклад, у Європі такі вудилища використовують як класичні фідерні, а з більш жорстким першим коліном без квівертипів для лову вусача. Але суть не змінена. Це універсальні вудилища, які підійдуть широкому колу рибалок. А сфера їхнього застосування перекриє як фідерні риболовлі на річках та водосховищах, так і комерційну риболовлю на флетфідер або класичні коропові вудилища. Також еволюшени можна використовувати для лову сома. Переходимо до технічних характеристик. Серія наразі представлена трьома довжинами три і шість, три і дев'ять і чотири і два метра з тестом до ста вісімдесяти грамів у зборі з фідерною вершинкою або чотири ел бе з короповою. Бланки виконані з високомодульного карбону модульністю тридцять тонн. Лад швидкий, що дає змогу цим вудилищам здійснювати дуже далекі і, головне, точні закидання. Оснащені кільцями Вебо зі вставками сік, які мають високий ступінь полірування. Це істотно знижує коефіцієнт тертя шнура або волосіні. Далеким дистанціям також сприяють протизахльосні рами вхідних кілець, а комфорт закиданню і вимотуванню оснащення додає тюльпан з такою ж рамою. Котушкотримач Webo ді пі ес із заднім розташуванням фіксувальної гайки. Він надійний, випробуваний часом і безліччю вудилищ і котушок. Підійде як для фідерних котушок у розмірах чотири-шість тисяч, так і для так званих коропових бікпіт котушок розмірами від восьми до чотирнадцяти тисяч. Для зручності транспортування Evolution ділиться на три рівні частини. Чохли для перевезення і зберігання виготовлені з якісного поліестеру і мають чотири відсіки для кожної з частин вудилища, а також окремий відсік під тубус з квівертипами. Руків'я Evolutionів рознесене з якісною і ві ей в місці хвату. Розглянемо кожну модель детальніше. Першим буде вудилище довжиною три і шість метра. Оптимальні ваги годівниць для фідерної комплектації від ста до ста п'ятдесяти грамів. Далі на відео буде показано закидання з грузом вагою сто п'ятдесят грамів, а також невеликим перевантаженням вудилища грузом двісті грамів. Перевантажувати вудилище я категорично не рекомендую, і ці кадри було додано в ознайомлювальних цілях, щоб показати роботу бланку і продемонструвати запас міцності вудилищ. Закидання виконувались на дистанцію приблизно сто - сто десять метрів. Вага цього вудилища з фідерною вершинкою триста п'ятдесят один грам, довжина руків'я п'ятсот п'ятдесят міліметрів, а вхідне кільце сорокового розміру. Транспортувальна довжина сто двадцять шість сантиметрів. У комплекті всіх моделей два карбонових квівертипа довжиною п'ятдесят сантиметрів і посадковим діаметром три з половиною міліметра. Кілець на них всього чотири, плюс протизахльосний тюльпан. Вони збільшеного розміру два десятих, два восьмих і восьмого розміру тюльпан. Для коропової вершинки комфортний діапазон вантажів від ста до ста сорока грамів. Максимальна робоча вага сто п'ятдесят — сто п'ятдесят п'ять грамів, а оптимальні ваги для дальнього закидання сто десять — сто тридцять грамів. На відео буде показано закидання з використанням максимальної робочої ваги сто п'ятдесят грамів, а також перевантаження вагою двісті грамів. Знову ж таки, кадри представлені тільки для ознайомлення і демонстрації роботи бланка. Закидання виконувалось на дистанцію приблизно сто двадцять — сто тридцять метрів. Вага вудилища з короповою вершинкою триста п'ятдесят чотири грами. Тюльпан дванадцятого розміру для цього варіанту виконання у всіх довжинах. Далі модель довжиною три і дев'ять метра. Вага годівниць і грузил, які я рекомендую для цього вудилища, будуть такими ж, як і для моделі три і шість метрів. Так само, як і для наступної моделі завдовжки чотири і два метра, оскільки тест у них один. Відповідно, демонстраційні відео з закиданнями будуть з тими ж вагами, що й раніше. Вага цього вудилища з фідерною вершинкою триста вісімдесят два грами. Довжина руків'я шістсот міліметрів, а вхідне кільце сорокового розміру, транспортувальна довжина сто тридцять шість сантиметрів. Далі відео закидів вудилища в короповому виконанні. Вага цього вудилища триста вісімдесят вісім грамів. І остання в нашому огляді модель довжиною чотири і два метра. Вага в комплекті з фідерною вершинкою чотириста тридцять три грами, з короповою чотириста сорок два. Довжина руків'я шістсот міліметрів, а вхідне кільце сорокового розміру. Якщо підбивати підсумки, то видно, що тести у вудилищ ідентичні, відповідно сфера застосування буде приблизно однакова. Винятком буде тільки наявність або відсутність рослинності на березі, яка може заважати нормальному закиданню, а також передбачувані дистанції лову. За наявності навислих гілок дерев або під час лову на ближніх дистанціях достатньо буде довжини три і шість метра. Універсальне вудилище завдовжки три і дев'ять метра дасть змогу збільшити дистанції лову. Водночас це не сильно позначиться на зручності використання і транспортування.
Довжина чотири і два метра дасть змогу докинути до найвіддаленіших точок лову або провести рибу під час виведення через найкрутіші брівки. Загалом еволюшени чудово підходять для лову на річках із сильною течією і використанням важких ваг годівниць, а також для лову коропа на платниках із використанням як флет і метод фідерних оснасток, так і класичних коропових. Якщо у вас залишились запитання по еволюшенам, пишіть у коментарях. До зустрічі на водоймах нашої незламної країни.